Дорогі друзі, це є справжня крута і героїчна бригада. Для мене є величезна приємність, що танкова бригада отримає ПАРМ, пересувну авторемонтну майстерню, і важко собі уявити більш ефективне використання ПАРМу, ніж третій танк. Хто буде водієм? От, ви звідки? Я звідки саме? Зараз приймайте. Дуже дякую.
Обладнана механічним, ручним та електричним інструментом, сверлильним станком, токарним станком, будь-яким інструментом, що може дозволити в будь-яких польових умовах відновлювати нашу техніку. Автономно працює майстерня від генератора, обладнана зварювальним апаратом, напівавтоматом. В холодну пору року обладнана автономними обігрівачами, щоб слюсарям було комфортно працювати.
Дякуємо українським волонтерам, благодійному фонду Петра Порошенка за отриману майстерню, яка приступає до ремонту і виконання завдань за призначенням. Третя танкова окрема залізна бригада. Дякую. Слава Україні!
Техніка в роботі. Дякуємо волонтерам.